На сорок третю позачергову сесію сільської ради із двадцяти двох обраних депутатів прибуло чотирнадцять депутатів, вісім відсутні з поважних причин. Сесія може розпочати роботу відповідно до частини одинадцятої статті сорок шостої Закону України про місцеве самоврядування в Україні та згідно регламенту сільської ради. Пленарне засідання сорок третьої позачергової сесії сільської ради оголошую відкритим.
України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Прошу вшанувати пам'ять загиблих у війні з Росією хвилиною мовчання. Прошу сідати. Для роботи нашої сесії нам необхідно обрати секретаріат сесії та лічильну комісію. Пропоную функції секретаріату та лічильної комісії сесії покласти на секретаря сільської ради Костюковича Віктора Григоровича. Якщо інших пропозицій немає, то хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, одноголосно. На розгляд сорок третьої сесії вносяться питання згідно з порядком денним. Це у нас одне питання, яке виносимо, яке ви обговорювали на комісії. Чи є в депутатів зміни і доповнення до порядку денного?
Якщо інших пропозицій немає, то хто за такий порядок денний за основу і в цілому, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Шановні депутати, для роботи нашої сесії нам необхідно затвердити регламент роботи сорок третьої сесії сільської ради. Регламент вам також розданий. Якщо інших пропозицій немає, то хто за такий регламент за основу і в цілому, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Приступаємо до розгляду питання порядку денного. Слово до доповіді надається Кузьмічу Валентині Михайлівні, начальнику фінансового відділу Старосільської сільської ради. Шановні депутати, дане питання обговорювалося на комісії. Чи є потреба ще раз його обговорювати? Можливо, якісь є доповнення, можливо, якісь питання. Є потреба чи ні? Тоді прошу проєкт рішення взяти за основу і в цілому. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Отже, всі питання, які вносилися на розгляд сорок третьої сесії сільської ради, розглянуті. Засідання сесії оголошується закритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую всім.